Друзі, всіх вітаю! Це друга частина влогу. Перша вийшла ще зранку, ось за кілька годин, як і обіцяла, продовжене. Дякую, що слідкуєте. Якщо не бачили попереднє відео, то, будь ласка, перейдіть, перегляньте, щоб бути в контексті, про що я говоритиму далі. А вже зараз я вдячна вам за вподобайки, тож до перегляду.
Все, перерва пронеслась, як завжди. Повертаюсь до роботи. Прохолодно так стало. 18 градусів. Мені щось здається, що ще холодніше. Ось така зміна температури суттєва. Так, мабуть, час одягати кофтинку. Щось я якось <laughs> неочікувано прийшла осінь. Оп. Зачинено. Bonjour. Так, а тепер я йду, не повертаю сюди, як зазвичай, не йду я додому, а йду в офіс за ключами від автівки. Через 5 хвилин мені вже треба бути на місці. Мадам, мені додали сьогодні зранку годинку на закупи. Треба поїхати. Написано, додатково смс мені надіслав менеджер, що якщо треба, йдіть, приходьте за автівкою. Ось. Ну, чого я буду свою використовувати, якщо тим більше пропонують. Я особливо не афішую в офісі, що в мене чоловік тепер завжди потягом, щоб <laughs> не розслаблялось. Так. Зустріла колег своїх, втрьох стоять, розмовляють. Перекур в них.
Перекинулися з привітаннями і побажаннями наснаги. Запитувала мене, чи ходила я у відпустку, чи ще піду, чи була, чи тільки повернулась. Кажу, та ні ж, тільки ж в липні взяла. Тільки в липні взяла. Так, я знаю, хто це. Це Надін. Я її тільки що зустріла, а вона каже, а коли ти за автівкою прийшла, тому що я ж її тільки що ключі повернула. Кажу, та тільки що ж і прийшла. Ну, друга он теж тут стоїть, тому я думаю, це не проблема. Але я знаю, хто так спинку ставить. Ой, доводиться підкручувати. Так само вона, мабуть, сідає і знає, що вона після мене <laughs> змушена робити її прямішою. Добре, я поїхала. Фух. Надін я теж бачу на її автівці дуже рідко. Ну, можливо, в них з чоловіком одна автівка. Не знаю, яка там ситуація, насправді. Будемо без <laughs> уявлень, без фантазій. Але вона ось якраз електричним самокатом користується доволі часто. Можна її побачити. Можна її побачити доволі часто пішки. Ось теж. Так що таке. Автівкою цю вона використовує, я думаю, завжди, коли в неї закупи. Їдемо. В мадам сьогодні була моя колега, але вона була на ярмарку, а ось супермаркет не встигла. І тому вона викликала ще одну мене на після обіду з офісу. Ну, вони кажуть, та як же ж так, уже ж сьогодні у вас були. Вона каже, а у мене вчора нікого не було. Я? А, ну добре. Ось так. Мадам Куше відпочиває переважно весь час, як я її бачу. Зараз покажу замовлення. Гурманське сир, шинка. Зараз. Їдемо в Карфур.
Таке хотіла гроші не витрачати, але куди нам без багетів? Ті 4 штуки, які я купувала нещодавно, їх дуже швидко з'їли. Ох, почнеться школа, може хоч трошки буде в мене менше тих закупів. Подивимося. Зато я знаю, діти ось за те вдома, я знаю, що в них все є, нагодовані, фрукти, все. Ой, добре. Я, як завжди, що в голові, та й розповідаю. В голові, звичайно, думаю, як вони там час проводять. Ну, я вже здалася трохи. Думаю, нехай вже тут залишилось тих 3,5 дні. Ой, школа Ліна. Потім почнеться в них зранку до вечора. Я працюю. Лія буде в школі з 8 ранку і інколи до 6 вечора. Не завжди, не щодня. В середу буду таки їх забирати в 12, її в 12. Хлопці з коледжу будуть повертатись після 11, тільки в середу, а там вже таке. А ось Лії буде багато часу в школі, тому хай трошки понудьгує ще. Потім буде їй більш ніж весело і більш ніж багато спілкування. Ось таке в'ялене м'ясо мені треба, але без жиру. Жамбон сек 7 років витримки. Бачите, вибір занадто широкий. Треба знайти найкраще. Знайшла лише ось таке, так що без жирової такої верхівки, але дорожче. І ось такий лардос. Тепер треба мені сир рокфор. Так він виглядає.
Сік і масло вершкове. Забуваю, кілька днів поспіль буваю в магазині, Лії купити пасту з смачним смаком, з м'ятним. Дорослою не хочу ще чистити. Тож таке ось якраз паста з 3 до 6 років. Можна сказати, останній рік, коли вона ще може такою дитячою чистити. Тут акційна пропозиція. Знижка не спрацювала, але все одно не страшно. 97 центів коштує одна така паста. Йду за багетами собі. Так, готово. Мадам навіть не захотіла дивитися, що я там купила, залишилась в спальні. Єдине, я їй показала ту шинку, яку я придбала. Вона сказала, що це їй підійде, все супер, все дякую. Це для того, щоб їсти разом з динею. Ось так, таке сухе в'ялене м'ясо разом з динею суміщають. Така закуска. Дивіться, що тут ще у нас росте біля парковки. Ліщина, лісовий горіх. Цікаво, що там всередині. Дома подивлюсь. Але це як три горішка для Золушки. Бачите, такий кущик. А це ж інжир, який я вам нещодавно показувала. І вчора я збирала такий темний, фіолетовий, а цей інжир, він білий такий, ось, жовтий. Зрілий, але виглядає він, ну, він зеленим виглядає, зеленкуватим. Але це в нього такий колір.
До речі, вдома ніхто не їв той інжир. Може, Іван там трошки поїв. Так що я сьогодні цукром вже засипала, буду варити конфітюр. Мене там запитали, чи давали мені рецепт французи, коли я тоді 2 роки тому варила. Ні, ну, ніхто особливих якихось секретів мені не казав, не ділився. І просто варила як звичайне вареничко. Так, я розкусила горішок. Не робіть так, не повторюйте цей експеримент. Не можна. Так можна зуб розламати. Але доволі легко. Він розламався, і тут повноцінний лісовий горішок. Ось так, хоч бери там і збирай, піди їх. Ну, смачний свіжий горіх. Так, а в мене 40 хвилин до роботи, до вечірніх моїх візитів. Трошки подивитися, що там діти роблять, і перепочити час. Я ось зрозуміла, що мені особливо важко даються ці вечірні візити. Навіть робота в вихідний день не така складна, як оце потім ще себе збирати силу волі. Йти ще. Ку-ку, хто це мене зустрічає? Що робите? Знову йду. Холодно. 18 градусів. Так, я дітей попросила рвати траву в дворі. Ну, вони вже гарно вирвали. Миколайчик підмітає і Григорій ще трошки.
Ні, футбол тільки видно, що робить. І він ще ось так.
Добре. Ну, а Семен з Петром пішли вже в будинок?
Опа, опа. Семен грає в футбол.
Внизу футбол. Добре. Бувайте, побачимось. Через 1,5 годинки.
Сперечаються, але працюють разом. Ділять між собою роботу, але порівну поділити важкувато вдається. Нічого, впораються. Це теж досвід комунікацій. Bonsoir. Отже, я вперше побачила чорнобривці. Ну, насправді не вперше, але от в цьому дворі я була і буваю часто, майже щодня я тут. Кілька разів на тиждень, на цьому тижні щодня. І вперше помітила, що чорнобривці ростуть. Запитала в мадам, назва якась, щось там індійське, де ант. Індійська квітка перекладається назва. Я ж їй кажу, у нас це символічна квітка України. Називається, і кажу, і чорнобривці. Вона, ага. <laughs> Зрозуміло. Для них насправді українська мова для французів звучить, ну, дуже екзотично. Вони, ну, від слова зовсім не знають, не розуміють. Менше з тим, я зраділа помітити це, знаєте, такі маленькі символи. Bonsoir! Поки була в будинку, дощик прийшов. А зараз он яке сонечко вийшло, небо блакитне. Нехай так буде і з настроєм, так? Втомлена, але закінчила робочий день. Іван вже десь додому доходить, до будинку. Мабуть, трошки під дощик потрапив, але в нього парасолька є. Все, їду. Мадам спала в ліжку, не захотіла вставати, не захотіла їсти взагалі. Тож таки я домашніми справами займалася.
Друзі, буду прощатися з вами, закінчувати це відео. Дякую, що додивились до кінця. Дякую, що залишаєтесь зі мною, не полишаєте мої перегляди моїх влогів щоденних. Дуже вам вдячна за таку відданість. Не втрачаємо надію, незважаючи ні на що, все обов'язково буде добре. Віримо в це. Ось і зустрінемось також в коментарях. Сподіваюсь, вам є що написати. Принаймні привітатись заходьте. Хтось там співає. Дзвіночок мій. Все, бувайте. Інклюз та інклюзник. Інклюз – хованець, анклюз, вінклюз, конфлюз. Такі різні назви. Інклюз – це чарівна монета, яку втратити неможливо, бо вона завжди повертається, збагачуючи того, кому належить. Інклюзник – це власник інклюза. Саме ж слово інклюз потрапило в українську мову з польської. Інклюз, інклюза, та позначає предмет, у якому сидить дух щастя. А до польської мови це слово потрапило найімовірніше з латини, від слова інклюзус – замкнутий. За віруваннями наших предків, інклюза, як і хованця чи скарбника, можна було собі заробити. Для цього в понеділок увечері, як сонце сяде, брали монетку, найкраще підходила срібна, але годилася і зроблена з іншого металу, окрім золота, і клали в черевик під ліву п'ятку. І так, не умиваючись, солоного не куштуючи, черевики не скидаючи, нігті на руках, ногах не обтинаючи, не підстригаючи, із людьми не розмовляючи, з хати не виходячи, чужого в хату не пускаючи, Богу не молячись, не хрестячись, нікому про свій задум не розповідаючи, слід було ходити 9 днів.